Привіт! Я повертаюся аж після майже року відсутності. Багато чого сталося за цей час, але давай про все по порядку. На початку минулого літа я дуже сильно вигорів. Я не знав, куди і навіщо я рухаюся. Я з'їхав зі свого офісу, переїхав в коворкінг. Сил знімати контент в мене просто не було. Тому я вирішив сфокусуватися на тому, що вмію робити найкраще, а саме створювати якісне навчання по UX UI дизайну. І я почав записувати відео. Дуже-дуже багато відео. Я записав більше 100 годин навчальних матеріалів, перевірив більше 4000 слайдів презентацій. Також я не переставав спілкуватися зі своїми учнями. Ми зустрічалися з ними у Києві, у Львові, ми постійно з ними зідзвонювалися, бо для мене найважливіше це давати цінність тим людям, які мені довірилися. На початку цього року я переїхав у коворкінг, звідки почався мій шлях у дизайні ще аж 6 років тому. Але на цей раз я повертаюся не один. У мене є ціла команда. Це Андрій, він змонтував для вас всі ті круті відео, які ви вже бачили і які ще побачите. А ще він стоїть зайобаний за кадром, тому що ми вже третій раз намагаємося перезняти це відео. А це Аеліта, моя учениця, вона створює найкрутіші в світі презентації. Разом ми облаштували ось такий милий офіс і зняли для вас дуже багато класного контенту. Тому не перемикайтеся, дуже скоро ми з вами побачимося у стрічці рекомендацій. До зустрічі! Ви не уявляєте, наскільки я нарешті радий повернутися до вас з оновленим навчанням, з оновленими ідеями, з контентом. Я цілий рік цього чекав. А перше відео, яке ви побачите, це буде огляд застосунку Makeup.